Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь, мені буде дуже приємно. І сьогодні в відео я вам розповім, як я готую швидко безалкогольний глінтвейн. Так як вечори вже набагато холодніші, у нас випав сніг, погода стала набагато холодніша, тому організм потребує чогось тепленького, щоб зігрітись трішки. І для цього мені буде потрібно саме перше це один мандарин, який я вже завчасно помила, і ріжу його на ось такі частинки. Я порізала вже і беру ось таку каструльку, в яку буду складати всі свої інгредієнти. Далі я додаю таку спецію, як бодян. Беру дві штучки, корицю. У мене було в пачці дві штучки, так мені і потрібно дві штучки. Я так і кладу. І гвоздику. І беру дві гвоздички. Далі я беру сік. У мене сік вишневий. Ви можете взяти замість вишні або сік журавлини, або сік граната. І мені буде потрібно одна літра. У мене є ось такий мірний стаканчик. Якраз один літр він у мене розрахований. І виміряю. Я зміряла одну літру. І тепер заливаю цей сік до спецій. І тепер переходжу до газової плити. Так, свій майбутній глінтвейн я вже поставила на газову плиту, включила вогонь середній, і тепер він в мене має бути на вогні приблизно п'ять-сім хвилин. Час від часу я буду помішувати, але не довожу до кипіння, щоб хорошо він в мене нагрівся. Пройшло вже п'ять хвилин, я вимикаю. Ось добре виднося, як вже пара йде. І тепер я закриваю кришкою і даю настоятись йому хвилин десять-п'ятнадцять, щоб він і настоївся, і трішки охолов. Пройшло уже п'ятнадцять хвилин, у мене вже напій настоявся, я кришку зняла. Ось ще трішки пара йде, але вже він охолов трішки.
І зараз я беру і виймаю шматочки мандарина. Ну і також витягну бадьян і корицю. Гвоздика в мене залишилася, але я зараз його все одно проціджу, цей напій, і гвоздика в мене залишиться на ситі. Проціджувати я буду в цей самий мірний стакан і через ось таке ситечко. Гвоздички залишилися в ситі, я їх забираю і приготувала ось такий стакан і заливаю свій вже готовий глінтвейн в стакан. І в кінці ще ставлю паличку кориці і бадьян. І тепер безалкогольний глінтвейн вже готовий до споживання. Запах у нього неймовірний, дуже гарно пахне, дуже добре чути корицею, гвоздикою, бадьяном, запашний запах. Також є нотки мандаринки. Також ви можете додати до цих всіх спецій ще і мускатний горіх. У мене немає мускатного горіху, я його не знайшла по магазинах, тому вирішила зробити без нього. Якщо у вас є, ви можете додати мускатний горіх. Цей чудовий напій, він може підійти як для дорослих, так і для дітей, так як він є безалкогольним, він є корисним, тепленьким, який зігріє вас у холодні вечори. Також пишіть у коментарі, які ви прянощі використовуєте, коли готуєте глінтвейн. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Якщо сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Я буду випускати для вас ще більш корисні та цікаві відео. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Всім бажаю гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.